Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Росія вперше за багато років відкрито застосувала крилату ракету дев'ять М сімсот двадцять дев'ять «Новатор». Відомо, що з часів кризи довкола договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Саме ця система, за даними західної розвідки, і стала причиною виходу США з угоди під час першого президентського терміну Дональда Трампа. Тоді її характеристики і потенціал несли стратегічну загрозу, прихована можливість оснащення ядерною боєголовкою, дальність понад дві тисячі п'ятсот кілометрів і здатність уникати систем ПРО викликали різку реакцію. І тепер через роки ця зброя знову вийшла на арену, зафіксовано щонайменше двадцять три пуски по території України. Але один із них став катастрофічним для самих росіян. Пуск здійснювався із секретного полігону в Архангельській області, де розміщувалися мобільні комплекси з бойовими зарядами. У цей момент частина військових займалася підготовкою ракети до запуску. Інженери перевіряли систему керування, обслуговуючи персонал, паливну секцію та блок навігації. Через збій у системі живлення та людський фактор, неузгодженість між екіпажем, запуску і командуванням, ракета активувалася раніше, ніж було заплановано. Вона самовільно розпочала процедуру старту. Не пройшовши повного циклу безпеки, вибух стався в момент, коли бойова частина ще не була зафіксована у пусковому контейнері. Потужна детонація знищила не лише саму установку, але й кілька об'єктів поблизу, технічну зону, бункер управління, склади. За повідомленням джерел із середовища аналітиків ООН, загинуло понад сто двадцять військових, більшість з яких технічний персонал. Ще понад двісті дістали поранення різного ступеня, частина з них у важкому стані. Територія на два кілометри навколо епіцентру була ізольована, радіаційного забруднення не зафіксовано, проте наслідки вибуху, зокрема розкидані уламки та незгоріле паливо, вимагали негайної ліквідації силами ер ха бе зе. Цей інцидент викликав значний резонанс у військово-політичному середовищі. Вперше за час повномасштабної війни Р Ф відкрито втратила контроль над власною високотехнологічною зброєю. Подія поставила під сумнів готовність армії до використання систем зі стратегічним потенціалом. Українська сторона, хоч і офіційно не коментувала ситуацію, скористалася паузою. Розвідка активізувала збір даних про переміщення ракетних підрозділів, а сили оборони провели точкові удари по місцях накопичення боєприпасів, імовірно пов'язаних із дев'ять М сімсот двадцять дев'ять. Наслідки аварії серйозні не лише з військової точки зору. Моральний стан військових Р Ф на північному напрямку різко знизився. У регіоні було зафіксовано хвилю дезертирства, а частина особового складу відмовилась від участі в подальших випробуваннях. Кремль провів таємне засідання Ради безпеки, на якому ухвалили тимчасово припинити активне використання новаторів до з'ясування причин інциденту. Водночас інформацію про катастрофу жорстко блокують, заборонено публікації в медіа. Родичів загиблих змусили підписати угоди про нерозголошення. Що ж, Україна отримає стратегічну перевагу у вигляді психологічного ефекту. Противник продемонстрував слабкість і втрату контролю над власним арсеналом. Для міжнародної спільноти цей інцидент ще одне підтвердження, що режим У Р Ф є небезпечним і нестабільним, можливе оновлення санкційних механізмів, перегляд позицій щодо передачі Україні додаткових Систем П П О і радіоелектронної боротьби. Сама ракета дев'ять М сімсот двадцять дев'ять навіть у найгіршому варіанті лишається серйозною загрозою, але вже не як зброя, а як символ безвідповідальності та технологічного занепаду агресора. Після вибуху на полігоні у Архангельській області перші рятувальні підрозділи прибули на місце лише через сорок хвилин. Через сильну ударну хвилю і зруйновану логістику доступ до епіцентру був обмежений. Ліквідація пожежі тривала понад добу, горіли не лише установки, а й навколишні склади, де зберігались застарілі компоненти П П О та експериментальні боєголовки. Було зафіксовано кілька вибухів вже після основної детонації. Ймовірно, здетонували допоміжні заряди або паливні баки. Місце аварії довелося перекрити в радіусі десяти кілометрів. Цивільних евакуювали з трьох найближчих селищ. Утім, уряд Р Ф заявив, що жодної загрози населенню немає. Попри злив радіоактивної води у найближчу річку, Р Ф намагалася використати цю ракету як засіб тиску не лише на Україну, а й на НАТО. дев'ять М сімсот двадцять дев'ять мала стати демонстрацією технічного прориву та політичного ультиматуму, але аварія обернулась катастрофічною дискредитацією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.